У світі винищувачів є справжні універсали, здатні виконувати майже будь-яку бойову задачу. Саме таким є Dassault Rafale, головний багатоцільовий літак Франції. Його назва перекладається як порив вітру або вихор, і це ідеально описує його характер. Rafale здатний виконувати одразу три ролі: завоювання переваги в небі, удари по наземним цілям, морські операції з авіаносців. Максимальна швидкість літака понад тисячу дев'ятсот кілометрів на годину, бойовий радіус близько тисячі вісімсот кілометрів. Він може нести до дев'яти з половиною тонн озброєння, включно з високоточними ракетами, бомбами і навіть ядерними боєприпасами. Особливу увагу варто звернути на його електроніку. Rafale має сучасну систему радіолокації, здатну відстежувати десятки цілей одночасно, а система управління дозволяє пілоту максимально ефективно працювати навіть у найскладніших умовах бою. Цікавий факт: Rafale створювався як повністю незалежний французький проект без залежності від американських чи інших технологій. Це робить його символом національної гордості Франції. Сьогодні Rafale стоїть на озброєнні не лише у Франції, але й у багатьох країнах світу, від Індії до Єгипту. І скрізь він довів, що здатний бути справжнім універсальним солдатом у небі. Якщо тобі цікаві унікальні факти про військову авіацію, підписуйся на канал, бо далі більше.